Жовтий кавун і червоний кавун. А ще кавун вогник. Я їх куплю всі, скуштую і скажу, які вони. Погнали! Кавун Orange Luxury 139 гривень за кілограм. Кавун вогник по акції 24,99. І звичайний кавун по акції 19,99. Ну, а щоб спробувати всі дині, то доведеться, мабуть, в приваті кредит брати. Але якщо вам зайде це відео, то зробимо. Лупіть коменти, треба чи ні. Ну що, стартуємо якби. Опача. Опача. Що, я залепок якийсь взяв чи що? Кавун вогник, давай. О, все. Так. Оце найдорожчий кавун в Україні. Відео про нього буде є на сторінці, не знаю як там. Це кавун вогник, а це жовтий кавун. Почнемо з жовтого кавуна, якби. Він не такий солодкий, як би вам хотілося. Ну, знаєте, мені нагадує якийсь недоспілий кавун. Кавун вогник. Оп. Оце, що я тобі казав. Він не щільний. Поняла? Ну, типа, він такий водянистий.
Ну, той щільніший, дорожчий.
Угу. А що кавун, той, що має бути кавун іспанський, за 129 гривень кілограм. І оцей. Цей рихлий. Ух ти. Цей рихлий такий, а цей щільний. Що? Ти кусаєш, він дуже щільний. Так що, якщо ви хочете вибирати, ну, екзотика жовтий можна пробувати. Це для дітей без насіння, щоб не паритися. Ну, як без насіння. Отаке ось воно все-таки є. Якби, бачите? Все ж таки насіння є. От, але якщо ви хочете здивувати прям всіх суперкавуном, то це, звичайно, іспанський кавун. Ну, таке окреме відео на сторінці є. Так що якось так. Який ваш улюблений кавун, лупіть коменти, я їх всі і Софія читаємо.